Не ганяти в Google Translator, можна відразу тут перекласти собі тези, наприклад, китайською або корейською мовою, або кому якою потрібно. Ті ж тези російською, ну, або українською мовою перекладач автоматичний працює, машинний переклад, зрозуміло, що потребує ще подальшої роботи, але він є і він вбудований. Конспект резюме відразу в тій мові, яка зручніша користувачу. Будь-яку дисертацію можна зберегти, дозволяється, можна відправити електронною поштою, роздрукувати. Ну і що теж дуже, дуже корисно для дослідників, для аспірантів, зробити моментальну цитату в форматі посилання, тобто включити в свою роботу, вмонтувати, експортувати в свої бібліографічні бази, хто використовує такі інструментарії. Отриманий бібліографічний список посилань можна друкувати, посилати електронною поштою, завантажувати собі на диск, завантажувати в такі от програмки, які дозволяють управляти бібліографічними даними. Інформація про цитування, компанії, організації. ProQuest дисертації пропонує не лише доступ до ресурсів, пропонує дослідникам, запрошує, заохочує дослідників розмістити свої власні дисертації у себе. Пріоритет надається організаціям, які передплачують базу даних, ну, але не тільки. Що дає досліднику, якщо він туди відправить свою роботу? Зрозуміло, що це входження в світовий інформаційний простір, збільшується індекс цитування, збільшується доступ до роботи, збільшується індекс цитування. Кожній дисертації присвоюється унікальний ІСБН, міжнародний стандартний номер. Реєструється і зберігаються, охороняються всі авторські права, підтримується ліцензія, правда, під копірайтом, під правилами американськими. Кожній дисертації гарантовано довготривале збереження і зберігання в цифровому форматі або на мікрофіші. Тобто ця дисертація вже нікуди з нею нічого не трапиться. Безкоштовний доступ до всіх опублікованих дисертацій університету через дисертації тези сервіс. Тобто дисертації вашої установи, захищені в вашій установі, до них буде безкоштовний доступ надано. І з дозволу автора досліднику пропонується продавати його власну роботу для всіх інших користувачів. Це заключається окрема угода.
До реферата постійне посилання, що теж є дуже важливим, незмінне постійне посилання. Індексується дуже гарно це все в Google Scholar, в Google і взагалі в усіх всіх речах. Ось така коротка адреса, як опублікувати свою дисертацію через ProQuest. Можна задавати питання колегам англійською мовою або Олені Єроніній в Росію. Її адреса зараз тут з'явиться. Хто записав, кому потрібно. Достатньо мати, ну, таке побажання, достатньо мати захищену дисертацію, да, яку ви хочете розмістити і які дослідник не боїться розмістити для загального доступу. Тільки автор дозволяє, чи буде дисертація доступна в повному доступі, чи буде частково фрагментарно до окремих елементів. Чи буде лише назва плюс інформація про автора, чи будуть лише тези, чи дисертація в повному тексті. Можливо, також запропонувати ембарго, затримку опублікування повного тексту. Наприклад, дослідник хоче, особливо наші всі бояться плагіату, да, то можливо запропонувати через рік після захисту моєї дисертації, коли я вже отримаю корочку, тоді можна отримати доступ до повного тексту. Але передати в ProQuest потрібно завжди повну копію всієї дисертації. Не можна передати лише реферат або лише про себе любимого написати, що я захистив дисертацію. Головна сторінка ProQuest ось така. Так вона виглядає. Там багато всього іншого є. Один крок відділяє нас від відділу публікацій, каже ProQuest. І внизу заохочую вас звернути увагу, ось тут така цікава штука. В якому вигляді вам потрібно або можна подати вашу дисертацію в ProQuest, опублікувати через FTP-сервер, як це зробити, вимоги до будь-яких супровідних матеріалів, якими ви супроводжуєте вашу дисертацію, таблиці, додаткові матеріали, відео і так далі. Вимоги, захист ще раз авторських прав ваших, опції ембарго, зробити опцію традиційний чи Open Access, відкритий доступ публікацію і так далі. Ще раз, захист авторських прав, як це працює детальніше. Цитування робіт інших авторів, запит на дозвіл цитування, ембарго, ми про це вже говорили, публікація з затримкою. Ну і ось адреса, електронна вже адреса, до кого потрібно звертатися, якщо дослідник хоче розмістити свою дисертацію і йому ще щось незрозуміло з того, що